Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між невмирущими легіонами некронів та зеленою навалою орків. Грали ми з Єгором у Warhammer сорок тисяч на дві тисячі очок. У некронів у легіоні Гіперкріпту були Ктан Найтбрінгер, Ктан Войд Дрегон, Мовчазний Король, Імотек Штормлорд, Командна баржа, Роял Варден, два оверлорди з підрозділом Лічгардів, два підрозділи Флейдванів та Каноптек Реаніматор. Хвилі орків в бій вів маг Урук Гаскултрака з п'ятьма меганобами. Три варбоси з трьома доками вели три підрозділи з двадцяти хлопців. Ще двадцять хлопців вів в бій Вірдбой. Також були ще двадцять хлопців, десять гретчинів, два підрозділи штормбойзів та п'ять флешгітсів. Місія була Scorched Earth, розстановка Tipping Point, правило місії Swift Action. Некрони були в обороні. Вони виставили праворуч у руїнах два підрозділи лічгардів, у центрі зосередились ктани та король. Точку в тилу оберігав Імотек. На флангах попереду заховались флейдвани. Орки заповнили майже весь деплой. В центрі стояв Гаскул і два підрозділи з варбосами. Ліворуч були хлопці з вірдбоєм, флешгітси та штормбойзи. Праворуч ще хлопці з варбосом. Гретчини обороняли точку в тилу. Перший хід випав оркам. Завдання у них були Overwhelming Force та Engage on All Fronts. Хитрий Гаскул не поспішав лізти вперед і причаївся в руїнах в центрі. Штормбойзи ліворуч стрибнули вперед до точки. двадцять хлопців розчинились у зелених блискавках і з'явились в тилу некронів. У фазу стрільби штормбойзи кинули гранату у флейдів і вбили чотирьох. Штормбойзи не встигли добігти до останнього флейда, а от хлопці з вірдбоєм праворуч добігли і розкидали некронів на точці. Орки отримали три очки за завдання Engage on All Fronts та два за Overwhelming Force. Некрони на перший хід мали завдання Extended Battle Lines та Assassination. Обидва ктани телепортувалися з центра на фланги. Лічгарди рушили на центральну та праву точку.
У фазу стрільби менгіри підстрелили двох меганобів, а мовчазний король постріляв в хлопців. Баржа та Войд Дрегон стріляли у хлопців праворуч. У фазу бою лічгарди набігли на хлопців і вбили декількох, хоча й самі зазнали втрат. Оверлорд викликав на дуель Вірдбоя і залишив того з одним життям. Флейдвани напали на штормбойзів і вирізали усіх. Некрони отримали п'ять очок за місію Extended Battle Lines. Загалом на перший хід рахунок був п'ятнадцять п'ятнадцять. На другий хід орки оголосили «Ва!». Місії для них були Саботаж та Defend Stronghold. Лавина піхоти рушила вперед. Гаскул з меганобами вибігли в центр разом з двома підрозділами хлопців з варбосами. Ще двадцять хлопців забігли на точку ліворуч. З-за руїни вийшли флеш-гітси. Все ще вражений після бійки з лордом, Вірдбой знов телепортував свою ватагу, цього разу глибоко в тил некронів. У фазу стрільби флешгітси дали гарний залп по лічгардам в центрі. Лорди некронів почали по черзі використовувати сфери відновлення, але діяли вони слабенько, відновлюючи по одному бійцю в підрозділах лічгардів. У фазу бою Гаскул та підрозділ хлопців набіг на короля. Варбос та меганоби розбили менгіри та пошкодили трон, а Гаскул власноруч добив ворожого лідера. Магурук вкотре довів, хто найбільший орк у цій битві. Ще один підрозділ хлопців з варбосом у центрі розкидав лічгардів разом з героєм. Праворуч хлопці не добігли до лічгардів на точці. Хлопці ліворуч розчавили флейдванів і зайняли точку. Вірдбой в тилу також привів хлопців до бійки з героєм некронів, і ті порубали його. За другий хід орки отримали десять очок за дві точки в основній місії та почали виконувати Defend Stronghold. Некрони на свій хід отримали завдання «Саботаж».
Лічгарди праворуч відновили частину підрозділу і пішли вперед. Найтбрінгер підлетів до хлопців у центрі. Баржа та реаніматор відійшли в тил. У фазу стрільби всі обстрілювали хлопців, але сила ваг і винахідливий док тримали їх укупі. У фазу бою Найтбрінгер напав на хлопців. Гаскул побачив, що велика здобич тікає, і зробив героїчне втручання, щоб дістатись до бійки. Ктан розкидав трьох меганобів, але у відповідь йому добряче дісталось від хлопців і героїв орків. Лічгарди праворуч напали на хлопців з варбосом. Оверлорд викликав дока на дуель і вбив. Гарди побили декількох орків, але у відповідь ватага зеленошкірих пошматувала всіх, крім героя. Баржа протаранила будинок і привалила в ньому декількох хлопців. Некрони отримали п'ять очок за одну точку в основній місії та п'ять очок за Assassination. Орки змогли захистити базу і отримали ще три очки. На другий хід рахунок був двадцять вісім двадцять п'ять. На третій хід орки мали виконати завдання Саботаж та No Prisoners. Хлопці в центрі пішли далі в тил некронів. Ватага ліворуч почала палити точку. Штормбойзи заскочили в руїну і почали виконувати саботаж. Решта орків була зайнята бійкою. У фазу стрільби флешгіци палили в Найтбрінгера, що височив над хлопцями, і зняли йому декілька життів. Хлопці пожбурили гранату в Ктана, але той поглинув вибух без втрат. У фазу бою хлопці в центрі напали на баржу та реаніматора, і зав'язалася бійка. Ктан побачив у Гаскулі гідного супротивника і викликав його на двобій. Макарі від страху першим кидком провалив два плюс інвуль, і решта атак серйозно поранили героя орків. У відповідь той добив Ктана, вкотре доводячи свою могутню хитрість або хитру могутність. Ватага праворуч добила лорда Некронів. Хід орки отримали десять очок за дві точки в основній місії, три за саботаж та ще чотири за No Prisoners. Некрони на третій хід мали завдання No Prisoners та Overwhelming Force. Решта підрозділу некронів зосередилась навколо бази.
Void Dragon нарешті підійшов до ворога. Стрільбою він розкидав натовп орків під ногами і одразу ж влетів у рукопашну. Ктан вирішив не ризикувати і викликав на дуель Дока. Той, як не намагався, не міг зрівняти з напівбожественною істотою. Решта хлопців била баржу і реаніматора, але ті регенерували швидше, ніж хлопці махали чопами. Некрони заробили лише два очки за місію No Prisoners. Рахунок на третій хід був сорок п'ять двадцять сім. На четвертий хід завдання для орків були Cleanse та Establish Locus. Хлопці виконали Cleanse праворуч, а Ghazghkull на центральній точці. Штормбойзи застрибнули в центр і встановили маяк. Ще один підрозділ орків пішов на базу некронів і пожбурив гранату в баржу, та нарешті розвалилась. У фазу бою дракон продовжував розкидувати хлопців, а вони намагались добити реаніматора. Орки отримали п'ять очок за дві точки в основній місії, ще п'ять очок за спалену точку, два за локус і чотири за cleanse. Некрони отримали завдання Cull the Horde та Overwhelming Force. Могутній Ктан розкидав усіх хлопців біля точки і самотужки виконав усі завдання. Некрони отримали п'ять очок за основну місію, три очки за Overwhelming Force та п'ять за Cull the Horde. Рахунок на четвертий хід був шістдесят шість сорок. На фінальний хід орки виконували завдання Area Denial та Marked for Death. Для другої місії треба було вбити будь-який підрозділ з тих, що залишились на столі. Ghazghkull спалив центральну точку. В фазу бою орки все ж встигли добити реаніматора. Зеленошкірі отримали десять очок за основну місію, п'ять за спалену точку та п'ять за завдання Marked for Death. Некронам на завершальний хід треба було виконати Defend Stronghold та Marked for Death. Я обрав хлопців та Ghazghkull для цієї місії. І знову могутній Ктан самотужки виконав завдання, знищивши хлопців на точці і убезпечив базу. Некрони отримали п'ять очок за основну місію, три очки за Defend Stronghold та п'ять за Marked for Death. Фінальний рахунок гри був дев'яносто один п'ятдесят три на користь орків. Зелена хвиля заполонила стіл, а вдалий хід ваг закріпив домінування орків.
Найкращими бійцями матчу я обрав хлопців з віртбоєм, які стрибали по столу і двічі чарджили після стрибка. Некрони найкращим бійцем обрали Void Dragon, який самотужки обороняв базу в другій половині гри. Загалом оркам важко вбивати великих монстрів, а некронів з їх відновленням ще важче. Виграти мені дозволила лише чисельна перевага. Дякую Єгору за цікаву гру. Пишіть у коментарях ваші враження від неї, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні звіти.